Вартість кожного пострілу по ворожим дронам дорівнює вартості снаряду, а для ракет це більше сотні тисяч доларів США. При цьому ціна шахеда, на який полює ракета, в середньому п'ятдесят тисяч доларів. У випадку з мобільними групами, оснащеними кулеметами, економіка збиття є найбільш привабливою, проте, як ми з'ясували вище, такий метод має суттєві обмеження. Дешевою та ефективною альтернативою ракетам та кулеметам стали дрони-перехоплювачі-перехоплювачі. Один зенітний дрон значно дешевший за «Шахед» і набагато дешевший за ракету. Дрони української розробки можна придбати менш ніж за десять тисяч доларів. І це може стати вирішенням проблеми коштовності використання ракет для збивання атакуючих Україну дронів та дронів-розвідників. Як повідомляє Reuters, в Україні вже налагоджено виробництво різних типів дронів-перехоплювачів, а більше п'яти з них вже активно використовуються на фронті.